Тому що е, він приходив до мого чоловіка пропонувати е, поліс, але так як е, мій чоловік дуже така специфічна людина в плані довіри, це ні, ні, відмова категорична.
Відмовився. Угу.
Але через півтора роки Толік підійшов до мене, при тому, що в той момент якраз я почала розвивати психологічні напрямки.
А, тобто ти була в процесі пошуку, так?
Так, так, так. І прям мені хотілося чогось.
Угу.
І коли е, Толік розказав мені про поліси, про бізнес, я просто загорілася. Я відчула, що там я можу розвиватися, там я можу отримати гроші, там я можу отримати захист, що немало важливо, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
Е, там я можу отримати навчання, розвиток і, е, як немало важливо, це е, суспіль, суспіль, спілкування, оточення, яке дійсно неймовірно круте.
Спілкування, оточення.
Це бізнесмени, навіть вчителі, медики, але з тим мисленням, яке дійсно піднімає тебе вверх.
Угу.
Просто.
Получилося?
Так, я ста-, ну, я стараюся, я стараюся до сих пір, я працюю в цьому бізнесі, але е, ця компанія дала мені не просто поштовх, вона мене витягнула з нуля.
Угу.
От, от десь там з, з, з особистого, з усього.
З особистого оцього дна?
Так, це дно було просто по, вс-, по всім масштабам.
Угу.
Навіть я вже не хотіла шити. Я дійшла до того моменту, коли в мене, я перегоріла взагалі. Я не хотіла ні шити, я хотіла продати всі машинки, які в мене є. Мені настільки було морально погано, що от це прийшло тоді.
Угу. А який це був рік?
Це дві тисячі двадцять перший рік.
Угу.
По-моєму, да. двадцять, два, да, двадцять перший, двадцять, двадцятий рік. От коронавірус почався, ковід, е, так як розумієш, ресторанний бізнес сів, е, зразу і, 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 звичайно, і сукні вже сильно нікому не, не потрібно, тому що в нас, е, в принципі, бізнес на, на ресторанах, на весіллях, на красі, на святкування.
Ко- Ковід? Угу. Ринок впав? Угу. Розчарування? Угу. Угу. Угу.
І це все от прийшло дуже-дуже вчасно.
Угу. Угу.
Я дійсно
Ну, бач, е, ти ніби як знайшла таку, а, м, як знаєш, е, е, я б тут навіть, знаєш, тут така зовнішня опора, бо ти говориш про, що тобі, в тебе там був і захист, і тобі дали там зовсім інший поштовх, і розвернули тебе зовсім по-іншому, ти і себе побачила з іншої сторони.
віддушина. <laughs> Прям. Угу. Так. Так, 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 так. Я мінятися почала.
двадцять, двадцять.
Дуже.